Понеділок, 10 березня, це новини коротко. Вітаю. Мінус дрон-розвідник. По ворожій цілі вранці відпрацювали захисники з повітряного командування «Схід». Вночі ж над областю збили 5 шахедів. У лікарні Дніпра рятують 11 поранених із Добропілля. Вихідними окупанти масово атакували місто на Донеччині. Смертоносні удари забрали життя 11 людей, з півсотні зазнали поранень. В якому стані люди і що пам'ятають про момент удару? Дочекайтеся наш репортаж. Четверта весна у розлуці. У середмісті Дніпра волонтери та родини військовополонених провели акцію. Вони утворили живе коло єдності та поділилися історіями про тих, кого й досі чекають із російського полону. Деталі у вечірньому випуску. Тепер серед інших документів у застосунку «Дія» відображається і онлайн дозвіл на зброю. Він замінить паперову книжечку, яку раніше видавали власникам вогнепальної. Поки нова функція працює у форматі тестування. Вилетіла просто через лобове скло. У дніпровській лікарні борються за життя жінки, яка потрапила в автотрощу на перехресті Набережної, Заводської та вулиці Метробудівської. Хто винен у аварії, чому небезпечна ділянка й досі не регульована? Наш репортаж вже на Ютубі 11-го. Триразова чемпіонка Європи дніпрянка Ярослава Магучіх здобула золото на чемпіонаті Європи. З другого стрибка спортсменка підкорила висоту 1,99 метра, забезпечивши собі перемогу. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтеся на 11-й.